Підопічні Острозького психоневрологічного інтернату до Дня соціальної справедливості підготували концерт. Співають українські пісні, розповідають вірші про батьківщину. Сьогодні в національному вбранні і Людмила Мельничук. Жінка живе в закладі півтора роки. До Пасхи, каже, діти обіцяють забрати додому.
Здоров'я моє звело сюди, і приїхала я сюди. Ну, але я скільки живу вже, мені тут ну, сподобалось, от і ансамблі зразу заключили в церкву, я ходжу, теж там в хорі співаю.
У Людмили є всі покази, щоб повернутися додому, розповідають в інтернаті. Втім, залишають його стіни дуже рідко. За чотирнадцять останніх років лишень двоє. А все тому, що більшість має діагнози, які унеможливлюють їхнє перебування в суспільстві, а декому і немає куди їхати. В закладі живуть, інколи розважаються, за бажанням працюють. Ось на цьому підсобному господарстві. Коли захочуть, допомагають робітникам доглядати за худобою, а ще вирощувати овочі. Тримати свиней, корів та пасіку для закладу вкрай необхідно, бо на харчування підопічних держава виділяє чотири з половиною гривні, а це в шість разів менше від потреби. Завдяки господарству в інтернаті мають до сорока відсотків продуктів власного виробництва.
Підопічні, в них є трудотерапія, і вони приходять нам по мірі можливості, те, що вони можуть, ну, працювати, робити, вони підмести, там такі легкі роботи.
Тут знаходиться у нас перша страва, борщ щавлевий, а на друге у нас картопляне пюре з котлетою, на третє компот.
Острозький психоневрологічний інтернат чи не найкращий на Рівненщині, має гідний вигляд в порівнянні із українськими загалом.
У відношенні харчування, відношенню проживання, відношенню м'якого інвентаря практично все виконано. Максимальна доза коштів, яка залучається до виконання цих проблем, це частина державних коштів, але сьогодні ми маємо сімдесят п'ять відсотків пенсійних коштів, які залучаємо для вирішення цих питань.
Та ніде правди діти, додає Олександр Дмитрук, до європейських подібних закладів Острозький не дотягує. До прикладу, в Англії до одного спеціаліста прикріплюють десять людей, а от молодша медсестра Ольга Ковтун доглядає за тридцятьма шістьма підопічними.
Ну, але ми вже так попривикали. Нічого, справляємося.
В області є сім інтернатних закладів, в кожному є свої проблеми і свої досягнення. Та головна мета – повернення людей в сім'ї та громади.
Привернення уваги суспільства до соціально незахищених верств населення, до тих, хто потребує підтримки і з боку держави, і з боку благодійних організацій, і з боку інших меценатських організацій, і з боку різних, хто має вплив на соціальну справедливість.
Ці люди у правду вірять і сподіваються, що не всім до їхньої долі байдуже. Було б добре, щоби про принцип соціальної справедливості пам'ятали і ті, хто по інший бік стіни інтернатного закладу. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.